Привіт, друзі, вам ДІМА РИБАК. Сьогодні ми приїхали на риболовлю ось на такий ставок. На риболовлю я приїхав зі своїм татом.
Так, друзі, всім привіт. Виїхали з Дімусиком на вечірню, скажімо так, риболовлю на вечірню.
Да.
Хочемо сьогодні, ну, щось попробуємо, що воно буде сьогодні. І може якась удача часом повезе нам. Ну і будемо сьогодні рибалити. От сьогодні наче погода така і непогана, трошки жаркувата. Ну, ми з Дімою настроєні в бой. Ну, зараз Дімусик буде вам все розповідати.
Да. Так, сьогодні у нас 2 серпня і...
Субота.
Да, субота. Зараз покажу, який у нас час на годиннику. 16:07.
Так, молодець.
І так, дивіться, в мене тут два спінінга крокодила, закинуті на горох обидва.
Так. Угу.
Отак от. І покажи ось. Першого я кидав отак прямо і другого тут трошки прямо.
Дивіться, друзі, да, Діма цей лівий спінінг він кидав таку прямо, а цей правий спінінг таку трошки в бік аж праворуч таку. Ну, гарненько вправо кинув. Закинулись, да. Йдемо далі.
Пішли далі.
Це у нас, скажімо так, це у нас перше місце.
Перше місце. Перше місце.
Перше місце. Йдемо. <laughs> У нас сьогодні, да, друзі, не одне місце.
До другого місця. Дивіться, в мене тут також два спінінга стоїть. Ці спінінги в мене...
А ну почекай. Ага.
А ні, почекай, ці спінінги в мене на горох, а ті на кукурузу.
Ну да.
О, ці на горох.
Да, друзі, все правильно, Діма помилився.
Ось я така.
А що ти показує, яка прикормка?
А що таке?
Дивіться, треба буде тоді ще пачку показати, друзі.
Да, від торнадо то тоді в прошлому нашому відео я тут тоді показував. Можете зайти на канал та переглянути.
Так, ну що, по підсаку взяли, але ми її ще не мочили.
Підсаку взяли. Давайте зараз обмочимо.
Да, хай Діма обмоче. А ну, Дімусік, гарненько такої. О,
Все.
о, це вже воно.
Да.
Ну, сьогодні погода непогана, ну жаркувато.
Вітра такого не було сильного.
Да, вітру сьогодні не сильний такий вітерець, але що, загалом добре.
Що, пішли?
Да, йдемо ми з Дімою на третє місце, де ми з Дімою будемо, друзі, рибалити, там більш тако знаходитись.
На третє.
Будемо ще з Дімою на вудочки ловити. Так, тут у нас, там у нас 4 спінінга.
Тут у нас п'яте.
Тут у нас, друзі, п'ятий ми закинули.
Тут у нас Хробачка, да?
Подожди, не спіши. Що ти казав?
На хробачка я закинув.
На хробачка. Ну що, на карася?
Да.
На карася, да. Дивіться, вода і впала, і позеленіла.
Впала. Зараз покажу вам перформанс.
Да. Так, прикормку Діма покаже, на яку ми. На цю, друзі, дивіться.
Кукуруза бондюель.
Real Fish, Торнадо, кукуруза, бондюель, да?
Да. І у нас ще одна обновка. Купили ми садочок.
Садочок з Дімою купили.
Ось дивіться який.
О, да. Такий, да, непоганий. Хороший. Ну, побачимо.
Ось тут таке, як, ну, як його правильно сказати.
Ну, як зажим, виходить, такий він зажимає.
Да. Ось що.
Ну да, тут він, до речі, такий вмісткий.
І воно ось собі. Да.
Тут в ньому місця чимало буде. Ну, надіємося, що сьогодні ми його.
Що на нього щось сьогодні буде, все що буде.
Да. З наживки ми сьогодні ще взяли хробачка,
І кукуруза та горох.
кукуруза, да, та гороху. Ну і хочемо з Дімою ще ж порибалити на вудочки. Ну таку подивимося, що воно буде. Так, загалом непогано. Рибаків сьогодні, до речі, є, але небагато рибаків.
Є трохи. Да.
Ну, може, вже люди і були, бо ми тако виїхали трошки на вечірній кльов. Клювання, да, то ну, побачимо.
А ви пишіть в коментарі, як у вас по кльову.
Да, як у вас по кльову і що воно.
Чи рибка у вас клює?
Да. Ну, зараз будемо пробувати з Дімою.
Так, ну що, зараз я буду закидувати спінінга.
Давай, Дімусик, будемо.
<clears throat> На карась.
Да, на карасика Діма буде зараз пробувати. Трошки йому відійду, щоб не мішати. О, гарно закинув, дивіться. Ну і що, ми з Дімою закинули дві вудочки.
Да.
Получається, що у нас Дімина, ось, друзі, дивіться, під камишиком в нього на черв'ячками закинули. А моя, ось, бачите, ліворуч. У мене черв'ячок і попшикав анісом.
Так, я піду, пройдуся, подивлюсь, може, цього там на спінінгу наш.
Да, Діма зараз піде подивиться на спінінги. Ну, а я поки що буду ловити на вудочки. Що хочу сказати. Посередині рибка стрибає, ходить, ну, щось поки що не клює. Діма ось вернувся, почекайте, друзі. Що там, Діма?
Що, мовчать ще.
Мовчиться?
Да.
Сідай, бо тут сонце таке світе, що. Ось дивіться, Діма сів. Ну, Діма, що, будемо очікувати.
Ми ж недавно приїхали.
Да, ми ж недавно приїхали, то будемо чекати. Ну, розказую друзям, що отам от, якщо дивитися отак от прямо, карась ходить, да? Карась ходить посеред.
Да. Такий маленький стрибає.
Да, ну як маленький, ну ладошечний, має трошки більший, має і менший, ну, карась, да.
Ну, да. Ну, якийсь то карась тут пригає.
Да.
У мене клює, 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 друзі.
Синько.
Ну не знаю, таку повело. Може і всенька, Діма. Мене так повело воно.
І перестало.
Стояло. Да, і перестало сразу.
Тож карась, ну, вже обично там раз і потягнув.
Ну да, карась він сразу взяв, схопив і пішов. А це щось таке.
Дзип-дзип.
Непонятно. Ну, воно тако трошки його, бачиш, протягло, але що. Ну це не клювання. Горох поки що мовчить.
Та все мовчить.
Кукуруза мовчить, да. Ну це на удочку тільки що тако смикнуло.
А на середині ходить і карась.
Не хоче Діма, жарко. Ну, будемо ще надіятися, може трошки цю. Ще трошки сонечку опуститься, буде може краще.
Да.
Будемо чекати, друзі.
Так, ну що, ми вже підгодувались.
Да, з Дімою підгодувались. Я Дімі під камишик закинув туди, там де його вудочка, бачите? Своя трошки прямо он моя.
Багато цієї зеленої цієї пливе.
Та це капець, дивіться скільки. Діма ловить на черв'яка на удочку.
Да, чисто.
Це на цю, а я на свою ловлю на тісто.
Чисто хробачок.
А я чисто на тісто з чесничком.
А ну, хочу подивитися.
Підгодувалися, ну. Діма хоче, хай перезакине, подивиться. Ну і що? Чекаємо, чекаємо.
Там.
Чекаємо, звісно. Спінги мовчать вообще. Всі, до речі, всі п'ять мовчать.
Де?
Один біля нас, ось дивіться.
Всі черв'яки цілі.
Діма що? О, цілі, да, я навіть не клюнув.
Вообще.
Не знаю, може пробуй на щось.
Ми сьогодні опариша не купляли, бо я думав, те, що буде на черв'яка купляти, та ще є один спінінг, для чого його куплять. Та й черв'яка накопав.
Та й да. Та й Діма накопав черв'яка. Ну, бачиш, має і треба було взяти ту опариша. Може б на опариш.
Оце ж так завжди. Взяв щось одне, не клює, а взяв би щось друге, то клював.
А може б і навпаки не клювало. Вже ж ти не вгадаєш, знаєш, якщо риба хоче клювати.
А може і так. Рибаків поприходило. О, диви, до речі, черепаха, черепаха, ну покажи.
А вон, дивіться, ух, якщо вона покажеться.
Пливе черепаха.
Вон, бачите, голова її. А, вже сховалася.
Вже сховалася.
Угу.
А. Яй-яй. Зараз може десь випливе.
Може. А хоч вона нам ще не клюнула.
Ого, да.
Бо вона може.
Нам колись, до речі, черепаха клювала.
Да.
Воно, диви, показало голову.
О, да. Дивіться, друзі. Опа.
Ось, диви, знов сховалась.
Знов сховалась.
Та що ж це таке?
Та що це?
На камеру не хоче показувати.
Не хоче, ні.
Ну і поплавочки наші стоять.
Ну, так.
Все стоїть.
Місце таке це доволі непогане.
Непогане, але якби ще клювало, то було краще. А до речі, зараз котра година?
Зараз щас подивимось.
Ну вже такого минут 40 пройшло гарно, да?
Та десь так, да. Ага, ось, 17:04.
Ну да, о, десь 40, а то й навіть около часу. Ну таку плюс-мінус. І ви знаєте, ну посмикування на вудочку було. І також, щоб клювання якесь було.
Угу.
Ох.
Карась. А це, до речі, туди, де я спінінга кидав.
Карась. Ну, да, тільки чогось він мовчить у нас пін.
Не клює.
Не клює. Ну ми з Дімою будемо надіятися, будемо щось пробувати. Я, до речі, закинув на тісто, підгодувалися ми. Ну це так якихось ще минут 10, щоб пройшло, ну має 15. Може часом підійде, та щось воно зміниться.
Так, ну що, будемо ми вже підвечерювати. По традиції каналу ДІМА РИБАК, ми ось з собою взяли квас. Ну і піцу.
І піцу.
Ось сюди.
Діма вже, дивіться, її розламав.
Розламав. Так, ну що, я беру перший?
Да, бери.
Давай. Будемо вже підвечерювати.
Да, будемо під вечерю, друзі, бо щось не знаю.
У вас добрий?
Може часом Діма ось чи під вечерям з Дімою, то може часом буде клювати.
Угу.
Бо щось вона взагалі не хоче. Я не знаю. Ну, давай кваска бахнем. Ох, друзяки.
За сьогоднішню риболовлю.
Да, рибаки теж все рядом є.
Піца, до речі, теж смачна. А ну давай ти попробуєш.
А що там не пробувати? Да.
Непогано, да?
Угу. Смачна, друзі, піца. Ну, будемо надіятися, з Дімою ми часом щось піймаємо.
Да, що щось клюне.
Бо щось не знаємо. Вже і поміняли і насадки, міняємо. Вже я закинув і на тісто, і на піно тісто закидав з Аврори, і на черв'яка занісом, і просто черв'яка кидав.
<laughs> На все.
Не хоче і все. Не знаю. Діма просто на черв'як. Тоді Діма теж там пшикав його занісом. І все стоїть. Не знаю. Ну, ми зараз з Дімою під вечерям надіємося, і буде воно щось піде.
Та й будемо ловити рибку.
Да.
Що, ми прийшли дивитися, що тут?
Та що тут?
Мовчать.
Не знаю. Мовчать.
Да.
Друзяки, все мовчить.
Угу.
Ну там от є вон. Вон, бачите, такі, типу, як кущі. Якраз воно там, бачиш, он ходить, розбігається.
Угу.
Якраз Діма туди кидав праворуч. Ні. Ні, він ті кидав.
Ті спінінги, да.
Да, на другому місці там Діма кидав. Ну не знаю, може часом щось клюне.
Підсака стоїть, жде.
Підсака вже стоїть, жде, все жде. Ми вже з Дімою теж ждемо.
І щось воно нічого ніяк. Ой, на удочки теж не хоче. Не знаю, має зараз оцю вже трохи видно, що.
Я тільки що, до речі, спінінга перезакинув.
Да, Діма перезакидав. Тут теж все мовчить.
О, все. Жабик тільки прижив.
Да, жаби, да.
Ото як я закинув, так воно все і стоїть.
Да, Діма як закидав, так воно все і стоїть. Жодного клювання.
Угу.
Ну це да, якраз оце місце, бачите, ці кущі ті. От якраз Діма туди і закинув. Ну не знаю, ну будемо чекати ще, ну що робити.
Ну що, пішли на наше місце.
Да, підемо з Дімою.
На наше основне місце.
Да. Ну, бачите, сонце повернулось, жара вже зменшилась.
Да, трохи спало.
Ну, будемо надіятися. Я не знаю, будемо надіятися.
Я кажу тату те, що хоча б садок карасиком якимось обійти.
Та хоч би вже щось таке піймати.
До речі, я тільки що.
Рибаків дивіться. Он. Діма, дивіться, скільки рибаків.
Ого.
Да, друзі, дивіться там на тій стороні.
До речі, я тільки що пшикав спреями, аніс і полуниць.
На ній самі полуницю.
Да.
Ясно, у нас тут синька тільки стрибає.
О, ти, що дьорнув?
А, да, дивіться, друзі.
Бачив?
Угу. Діма перезакинув. І щось дюрнуло. Ну, будемо чекати.
Ну, це щось тільки одне дьорнуло.
Да.
Якби пару раз, да.
Дергає, то хорошо, да. Чекати.
<laughs> Перший раз за день якесь було подьоргування.
Да.
Я все думав, може піти їх поперезакидати.
Ну, я не знаю, ну час пройшов.
А ну пошли.
Ну, наверное, зараз ми, друзі, підемо перезакинемо.
Да, зроблю свіжої прикормки.
Да, Діма зараз ще раз перезакине. Може, часом щось і поміняється.
Ну що, пішли? Будеш мені допомагати.
Да, друзі, підемо. Підемо зараз, бо щось тут все тихо.
Ну що, я перенаживляю спінінг.
Да, Діма карася перенаживляє. Одну, друзі, удочку ми змотали, одну ось оставили. Ну що, поки з Дімою ходили, перезакидали тих 4 спінінга, да.
Спінінгу. То на одному не було кукурузи.
Да, на одному не було кукурузи з'їло. А на тих, і на одному не було гороха, да, на одному гороха не було.
Гороху. А я ще й так один там спінінг круто закинув.
Да, Діма якраз закинув там, де він і крутиться, ну не знаю, ну подивимося, да.
З кукурузкою.
Ще трошки половим.
Да, я думаю, що ми сьогодні якогось карасика спіймаємо.
Та, я сам думав, ти ж бачиш, що я не знаю, що це таке зробило.
Ті роки, да, ті роки візьми, ну все рівно щось клювало і такого воно.
Наче це і риби нема тут. І на тісто брало.
І на тісто брало, а це взагалі не хоче.
Я пам'ятаю, я колись приїду з дідусем, ну, зробимо наше тісто, і ото приїдемо, ні черв'яків не беремо, нічого. І ото приїхали десь пів садка, ми тоді, помню, риби наловили і поїхали.
Не поїхали, да.
На тісто.
На тісто. А тут уже дивіться, і прикормочка ось вже. Тоже все свіже знову зробили з Дімою.
І сиділи ми десь години дві тоді, пам'ятаю, з ним.
І наловили півсадка, да?
Да.
Отак. А це я не знаю, чи воно якось міняється.
І також на цьому ставку.
Бачите, ну і ставок, я ж говорю, ставочок такий він. Не маленький, якби. Рибка тут є, ну. Чого воно не клює, не знаю. Може просто і в тих роках, знаєш, моє, і води було більше, і риби було більше.
Да.
А в цьому води менше, і може, мабуть, і риби менше.
І риби менше.
Ну, не знаю, я ж кажу, щоб оця удочка так стояла, друзяки, оце так, поплавок, щоб стояв, де він.
Ніколи такого не було.
Не було ніколи такого, воно сразу хапало моментально.
Тільки ми навіть пам'ятаю, ми тоді якось весною сюди приходили, ми не годувалися нічого, просто закидали і ловили.
Да. Бачите, друзяки, тихо, мовчить. Діма перезакинув таку хвилин таку, ну може до 10 пройшло. І мовчить, мовчить. Спінінг на карася мовчить. Підемо далі, подивимось, вам покажемо, що. Не знаю, що ми вже з Дімою. Все вже. Діма пішов <clears throat> до рибака там до одного. Та й хоче. Каже, папа, піду подивлюсь, що там може в нього часом щось клюнуло. Кажу, ну піди подивись, то таке. Та пішов дивитися. Ну тут теж, бачите. Тут теж, бачите, все стоїть. Все заряджене, все стоїть і поміняли тут горох. Два спінінга на горох і теж мовчить. Да. Ну і третє наше місце. Ну, бачите, місця тут так недалеко одне від одного. То ось на кукурузку. І ось два спінінга на кукурузу. І також, бачите, все тихо. Чогось не хоче.
Бачите, мовчать. І цей мовчить, і цей мовчить, і все мовчить. Друзі, все, прийшов Діма, хоче щось розкаже щось.
Да, та що говорив я з рибаком, то я йому казав те, що було колись води більше.
Угу.
Та й казав, що ну, він мені, що зараз риба наче такого ну, ходить нормально.
Ходить, гуляє, да. Але щось не хоче клювати.
Угу.
Не знаю, що їй вже треба.
Ну да.
Вже, мабуть, мені здається, що їй, мабуть, вже нічого не треба. Вона собі кайфує там.
Їсти є що.
Їсти є, що посередині собі ганяє там та й ставу.
Казав мені рибак те, що тут трохи товстолоба є.
Ну, може якось приїдемо ще на товстолоба, тут попитаємо удачу. Ну, на коропа взагалі я аж розстроївся. Вже на вечірній приїхали, наче б тако вже і жара спала.
Ну,
І могла б, звісно, і клюнуть.
я одна.
Да. Хоча б один якийсь коропець чи що, ну щось він не хоче. Не знаю, ніяк не хоче.
Да.
Да, то ми ще з Дімою трошки посидимо.
Та й будемо вже, мабуть, змотувати.
Та да, думаю, що ну смисл його це сидіть.
Ще якихось 20 минут чи 15.
Ну не знаю, таку плюс-мінус, да. Ще посидимо, тому що, ну, не знаю, нема ніякого.
Надії нема вже ніяк.
Ну, смисла немає, я не бачу просто, що. Вже вона. То вона трошки ходила, а це щось вже дивлюся і не стрибає так сильно, да.
Угу. Ну що, будемо ми вже завершувати наше відео. Ось така у нас була риболовля на такому ставку.
Да, ставок непоганий, но щось мені здається, наче тут нічого нема.
Тобі як риболовля сподобалась?
Ну, як тобі сказати, сподобалося?
Даже смішно це говорить.
Да, це смішно говорить. Десь, знаєш, якась часть і сподобалась тим, що ми з тобою провели час.
Віддихнули, поїли.
Да, трошки відпочили, перекусили з тобою. Це, я вважаю, класно.
Да.
Ну, що, якщо брати далі, ну, те, що ми нічого не впіймали,
Ну, ми хотіли спіймати, ми все робили для цього.
ну ми все для того робили. Я з тобою згоден. Ми все з тобою для того робили і міняли і наживки.
Да.
Я вже не знаю, що ми тільки не начіплювали, що ми тільки не давали. Ну, чогось вона не захотіла клювати.
Да, не захотіла. А хоча ходила риба.
Да, ну, але бачиш, приїхали на вечірнє і з нульом.
<laughs> Да.
Ну нічого, ми то не розстраюємося. Але надіюсь, в наступних відео вас, друзі, порадуємо.
Уловом.
Уловом, да. Ну будемо старатися. Ну що ми, наче тако і все, і наче і робили, і замішували, да, і закидували, і міняли.
І закидували.
Ну, трошки не повезло.
Але що, ну нічого, наступний будемо вас радувати.
Да, ну що, ось така у нас була риболовля на такому ставочку. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, пишіть свої коменти та якісь нам поради. Я їх обов'язково читаю. Ну, а з вами був Діма Рибак та мій тато.
Да.
До наступних відео. Всім пока-пока!
Пока-пока, друзі.